Сьогодні в нас в огляді і в продажі один із самих популярних на сьогоднішній день автомобіль Hyundai ionig 2019 року. Комплектації Комфорт, пригнаний з Нідерландів, не путайте Норвегію. В ідеальному стані, без жодних підфарбувань, в оригінальній фарбі, 105 тисяч оригінального пробігу. Підтвердження можете подивитися в групі Viber чи написати мені, скину всю інформацію з аукціону, коли купувалася, з яким пробігом. Ось такий автомобіль. Щойно пригнаний, розмитнений, сертифікований, два ключі, камера заднього огляду, парковка, два зарядних пристрої. Чистий 2019 рік. Це так, що у нас тут? Два зарядних пристрої, 220, 380. Цим, як завжди, майже не користувалися. Насос, клей, крючок, аптечка, майка, знак. Все на місці. Автомобіль в ідеальному стані. Дуже рідко попадаються авто в такому стані. Не заїжджені, не виїжджені, не затерті. Чуть влажнуватий ще салон після чищення. 105 тисяч пробігу, утримання в полосі, усі наявні асистенти, навігаційна система, вибір режимів руху, камера заднього огляду, 105 тисяч пробігу. Зараз вам покажу, є сервісні записи, стан двигуна понизу. Музика, до речі, Infiniti. Поки доїхав вже, працює тепловий насос. Автомобіль з тепловим насосом. Відкрив. Зараз будете бачити, як він перекачує рідину. Автомобіль стоїть, працює тепловий насос. Жодної натяку на корозію немає. Авто з Нідерландів. Експлуатувалося дуже гарно. Якщо цікавить авто, вартість 13 200, знаходиться в Вінниці. Є великий вибір автомобілів, максимальні комплектації, 2 Іоніка, 4 Nissan Leaf і Renault. Телефонуйте, пишіть, слідкуйте. Всім гарного дня і до нових зустрічей.